Привіт. Ну що, дощі не дають заїхати в поле. Півтора дня сонце, день дощ. Дніпропетровщина. Опять обробляю це поле ноутільне, скажімо так, де рубакою тільки порубав. Обзор культиватора, ви просили, покрасив. Так, ну, трьохрядний, як бачите. Рама 100 на 100. Що вам показати? Расстояние между стойками чи 70, чи 75 сантиметрів. В такому шахматному порядку стоять. Отака конструкція лапи. Жорстко все. Але він держить добре підошву, набиває, держить глибину. Отакі лапи стоять, сферичні, так називаємо. Більше мені подобаються. Ось, бачите, сиро, глей, але вони вже відполірувалися. Отут не набирає, не навішує на них решток, легше трактору. Бачите, на стовбу набирає, а лапа хороша. Без висячих бур'янів. Отакий каточок. Отака система регулювання. Ось винти. Раніше робив отак на пальці, хотів сюди, а потім каток передвинув. Каток був далі, граблина стояла отут, як на всіх оцих популярних культиваторах, що зараз продаються. Так, вітер вам опять, мабуть, задуває. Не понравилась мені ця система. Отут одної граблі немало, вона не справляється зі своєю задачею. Ще й набирає її. Вона то в мене була підвішена на оцих кронштейнах, вона могла самоочищатися. Ну вона набирає і скинула, і таке, знаєте. Переробив у цьому році, ззаді поставив товариша на КПС, отак стоїть, тільки в нього три ряди, а я два зробив. Два ряди отаких пружин. Теж вони під своєю вагою, фактично, але зробив отакі прижими. Тут стоїть пружина, можна піджимати. Отакий рычаг. Такий принцип кріплення. Так, трошки <laughs> виліз, як то кажуть, перекурить, аж руки трусяться. Пройшла тільки що надо мною наша авіація, наші хлопці дають прикурить. Підарам дають прикурить. І те саме. Пройшли прямо над кабіною. Таке, ну, типа, прикольнулись, навірно. <laughs> А воно ж, знаєте, не ожидаєш. Думаю, ну, таке ощущення, щось або мотор затарахтів, або те саме, коробка, щось, як у мене в тракторі гуде. Ви так чули, що мост виє в ЮМЗ. Так прогуділо так, що я думав, що там зовсім щось заклинило. Злякався, бігом вижав сцеплення, коли ж дивлюся, хлопці пролетіли. О, так що працюю тут. Опублікую відео аж вечором, щоб, як то кажуть, не здавати роботу хлопців. Ото такі справи, такий культиватор. Якщо кому потрібно там які розміри, ну, можете звертатися.
повідомленні, в коментарях розкажу. Тут він трьохметровий, зразу 3,10. А ширина от між цими я вже не пам'ятаю. Так що, так, зараз не підкажу вам. Юмезик його тяне третьої передачі, ну, юмезик з МТЗовським мотором такий. Якщо там хто просив показати обзори еншаків, як стоять, зараз все відео в одне виложу вам, дивіться. Так, п'ять хлопців працюють, зараз відключусь. Продовжую. Що я там, на чому зупинився? Обзор, як стоять іншаки. Дивіться, це МТЗовський мотор, лобовина не така. Вона, принцип, як в ЮМЗ, 32-й стоїть напроти 10-го, інша кришка лобовини. Не я цей мотор встановлював, я його таким придбав, уже він був установлений. Казали хлопці, що ті, хто ставили, що купили, раніше Запоріжжя робило. Чи не чи ЮМЗ? ЮМЗ, мабуть, робило. Готові комплекти. Коротше, збрешу. І Запоріжжя, мабуть, Івековське робило, Мотор Січ. А це, мабуть, робило ЮМЗ, готові комплекти, купили прямо на піддоні. Він був якби модифікація для установки прямо на трактор ЮМЗ. З кожухом, з лобовиною, з цією, що там ще, промопора, там, мабуть, трохи не така. Так, ну, з цієї сторони вам покажу, як він виглядить. От отак. Наклейок таких мені товариш підігнав із покришок. <laughs> Трохи зробив красоти. Так, ну все, всім пока. Буду продовжувати робити.